Якщо до нас зайшли і сказали, що через 20 хвилин буде автобус. І через 20 хвилин я тільки от проснувся, я навіть не встигну собі замотити вівсянку. Просто, коротше, це жопа, блін. Я, виходить, сьогодні навіть не поснідаю. Це просто жопа. І в мене банани закінчились, і молоко закінчилось, вообще нічого нема, вообще нічого нема, блін, я не знаю. Я тільки от проснувся і через 20 хвилин вже автобус буде, знов треба на поле їхати, на полі пахати, блін, це просто.
Да.
Смачного, Марта.
Дякую.
Як сосиски залітають? Скільки сьогодні заробила тисяч злотих?
Ще небагато.
Небагато. А Ромко, а ти вже їв? Ти руку?
Далі знімаєш?
Що? Я тільки включив.
А, ти тільки початок?
Да. От, коротше, то все черга. Люди здають. Раби здають ящики з борубками. Ті раби, що які вже поздавали ящики, вони стоять і хавають, і їдять. Впав дощ, ніхто нічого не збирає, зараз будемо їхати додому.
Угу.
Ромко, ти знаєш, що за того, що ти робиш, то штраф 150 злотих?
$150. 505 тисяч.
А він вже безсмертний йшов.
Йому все рівно.
І почав падати дощ, а в дощ ми не збираємо. І всі сидять і хавають, і зараз, походу, будемо зараз, походу, їхати вже додому.
Все.
Ні, ми йдемо зараз далі на поле, бо дощ перестав.
Та, в дощ? Ні, дощ не перестав.
Що ти нічого як вони фігарять, той фігнею.
Ти що думаєш, дощ перестане в натурі?
Да. Не хмари тим розганяють.
Ні. Коротше, ми вже шостий день працюємо без перестанку, спимо 5 годин і їбашимо по 10 годин. Весь тиждень в тих, блядь, дорогах, в тих автобусах, всі такі схарані, всі вже так хочуть того вихідного, того доща, правда я кажу?
Да.
Так. Да, бачиш, блядь, всі, я правду кажу. Блядь, всі хочуть так вихідного.
Так, чекаємо.
Надіємося, що дощ, блядь, буде сильніший.
Хоча б три вихідних.
Коротше, дощ трохи покапав і перестав, і ми вже десь 4 години пахали, блін. Всі ж, коли дощ почав падати, всі ж подумали, все, офігенно, лафа, всі ж хотіли так того вихідного. Тут дощ перестав і ми Що ти там, Армен, говориш, де ти є? Скажи мені в лице! Коротше, думали, що підемо додому, вихідний буде, але ні, ніфіга, дощ перестав падати, блін, і ми далі пахали, блін. Вже, коротше, відпахали, все, позбирали свої ящики. І ще, коротше, ми раби, ми всі раби, в кожного раба є такий код. І, коротше, нас мають ще пропікати, потім ми вже в автобус і додому нарешті.
Ромко, будеш стояти. Іра мені зайняла місце. Ромко, ти теж сидиш? Ти перший раз сидиш. Прийшли сюди на базу, щоб, коротше, подати документи, щоб нам зробили карточки, бо зарплату нам будуть вичисляти не готівкою, а на карточки. Що, Вася, змокла? Та такий дощовик модний.
Я вже сьогодні останній день працюю, розумієш, останній день. Я здавала останній, то Шевченко ще йшов дозбирувати. Що один казав?
Коротше, впав дощ і раби заховалися під таким навісом, типу їдальня. Сидимо, коротше, вже чекаємо, коли дощ перестане. Вже яка десь третя година, вже сьогодні ніхто працювати не буде, бо ми сьогодні ще маємо в магазин поїхати. Посидимо, перечекаємо дощ і вже будемо їхати на хату.
Купи м'ясо.
М'ясо куплю, да. Похаваємо нормально, помиємося, сходимо в душ і в магазин закупляти нове м'ясо. Що, можна ось інтерв'ю взяти?
Ні, не можна.
Чого, в смислі, ви ж кажете, що хочете так влог мій дивитися?
Тебе нема пам'яті, я чула.
У мене є, я вже поудаляв.
Тебе пам'яті немає.
Хочеш дати інтерв'ю? Чи ти стісняєшся?
Інтерв'ю давай, говори що хочеш.
Скажи, куди ми їдемо?
Бідрюнку скуплятися.
Що ти будеш Коротше, то нічого не чути.
Пивосі.
Те, що ти кричала.
Та Вася во коньяк хоче.
Ти хочеш набухатися сьогодні?
Я хочу напити. Вася зразу бере 5.
Набухаєшся, повніше, да?
Завтра на роботу не йду.
Да? Приїхали з роботи, похавали, їдемо знову в магазин Бідрьонку, закупляємося, треба купити якогось м'яса і подивитись, і сиру якогось, бананів треба купити.
М'ясо, м'ясо. Ми не їмо м'ясо ваше.
Ми так подумали, блін. Половину часу в Польщі ми проведемо в тих автобусах, як нас на роботу возять, назад, магазин туди.
Ми їдемо купляти хліб.
Більший час ми проведемо тупо в автобусі, сидячи в автобусі.
Отут акція на філе таке і на, типу, на такі стейки, якби на філе. Ну, коротше, вот 5,25 злотих за пів кілограма 5,25 злотих. Ми, коротше, сразу. Раз, два, три. Коротше, прийшли от ми до бананів. Бери кульок, да, правильно. Банани тут коштують 4 злотих, це 28 гривень.
Скільки брати штук?
Бери на кілограм. Коротше, нормально, ми з гусем вже закупляємося, ще беремо банани, це ще треба подивитися молочні продукти, скільки сир домашній творог коштує і молоко. Ні, не то, воно знизу, то саме, от знизу воно.
Деко.
Та знизу, от.
Точно?
Да, бери. Прикинь, воно коштує злоти 89.
Одну чи дві?
Ні, то бери зразу три пачки. О, Марта, привіт. О, Славік, ти звідки? Ти звідки? Ні, просто. Ну ходи сюди, Славік. Ну кидай матрас. Кидай, а ведеш матрас, ну ходи.
Що таке?
Дивись, та ні, просто Славік, а іменно щоб Славік подивився. Ти кажеш, будеш вікно, дивись.
Єбать, блядь!
Єбай, ви закупили, да!
Пацан, де ти? Ти на заробітки приїхав, ти їй приїхав гроші тратити.
Старий, що то за м'ясо?
Пацани, то стейки, блядь, тут 5 стейків, пів кілограма такого м'яса.
Скільки коштує така штука?
Тут, коротше, до хіра. <laughs> Молоко, коротше, 4 пачки творогу, банани, коротше, таку фігню, це теж типу з філе.
То можна зварити цей.
Ти поняв?
Що ж я можу розказати про тебе?
Та ні, о,
А тут
Скільки ви стратили?
польське млеко, йопта.
всі зібрались. 70 злотих і то менше, коротше, 50.
Ось 70.
Сім мішки, то сім
Та.
Ми на 8 злотих сьогодні закупили.
ящиків.
Ого. <laughs> Що ви так багато закупились?
Забирай же.
Ішов 13-й день нашого перебування в Польщі. Що в нас зараз відбувається? Зараз, коротше, до нас підселюються дофіга новеньких. І всі, що в кімнатах, всі переселяються. Зараз всі переселені з одної в іншу кімнату, з другої в іншу. Тут кіпіш, тут гусь, миє цей.
Понімаєш?
Ну а зараз оце вночі що будуть підселяти повільних, правильно?
Ром, скільки виходить вообще вільних кімнат, ліжок?
Що вас тут багато?
Є дві вільні кімнати.
Я тільки в другій є шість вільних, в четвертій
В натурі я ще не поскладався.
А там ціла вільна одна.
Та почекайте, дай скаже.
нема, в п'ятій одне, в шостій три, в сьомій ціла вільна кімната.
Ти ж відео, блядь, знімаєш.
Я тут гуску нашу видресирував, він миє посуду.
Не нахуй, бля, гуску, сука, ні.
Ми з усім скидаємося, купляємо м'ясо. Я роблю м'ясо, там хавать, гречку роблю, м'ясо варю, стейки варю, коротше. А гусь миє посуду. А то Ромко. Ромко він все, що робить, то приходить і кидає носки, і вони воняють на цілу кімнату, саме більше. Ми приходимо, а кидаємо все на вулицю носки, а Ромко любить в кімнаті лишити, щоб ми нюхали його носки вонючі. А зараз Ромко миє, значить, ту плитку.
Я вже не так.
Ромко, можеш щось сказати на камеру для підписників?
Ромку, помер, замітай нахуй тут перший помер, блядь.
А що замітає? Так ми ж не чергові.
Ми червові, вчора чергували.
Капець, блін, куди я попав, блін? То давайте, що мені робити? Я замітати тут? Що виявляється? Виявляється, що ми сьогодні чергові, блін. Прикиньте, вообще жопа. Я тут підходжу до графіка, у нас тут графік висить, хто яка кімната чергує. Наша кімната мала завтра чергувати, а мені тут приходять, кажуть, що, блядь, що все, що сьогодні чергуємо, і що я от беру і то все приміщення здорове, я маю тут позамітати. Ви розумієте? І зараз я, коротше, буду візьму і зараз я буду то замітати. Роман, ти чув? Щоб ти більше сосиски по цілій хаті не розкидав. Мусить бути порядок. Ти зрозумів? Роман. Ти не ховаєшся від Ні, серйозно, ти зрозумів? Не будеш не більше розкидати? Приїхали після роботи і вирішили з Славіком позаніматися трохи. Тут типа качеля є поломана. Ми будемо використовувати як турнік. Поки ми займалися, до нас приїхав магазин. Магазин — це от оцей бус, це магазин на колесах. Ну, це гречка.
А ще є оці оця.
Каже гречана. А скільки гречана коштує?
Trzy. Trzy.
3 злотих.
Tak. A jęczmienna dwa.
Ячмінь 2, да?
Tak.
А вівсяна є?
Nie, nie ma.
Нема.
Ryż 2,80.
Кстати, прикольно, що Славік теж з нами поїхав, познайомились, такий нормальний пацан, можна з ким прокачати свої мишці, да?
Да.
Кабіцуха. Все, короче, сейчас позанимаемся, вип'ємо молока і вже вообще, я вже просто ляжу, напевно, і не буду вставати, бо я сьогодні спав 5 годин, 10 годин десь ми на полі працювали тому на сонці, тільки що вже займаємося, десь може годину на турніках собі і віджимаємося. Щас вип'ю то молоко, захаваю гречки, пожарю крилишка, фух, схаваю то все і буду віддихати, бо я просто вже такий виснажений, що це просто жопа.